Стоп, увага! Горить канал в режимі SOS. У мене катастрофа. Розумієте, я працюю на круті відеорецепти, часу нуль. Тому сьогодні антидепресивна терапія і екстрена розпаковка. Моя сумка-рятівниця від Roshen. Починаємо з легенди. Оце мої зайчики Київ вечірній. Велика пачка, дивіться, тримайте себе в руках. За цю красу я віддала 274 гривні по акції. Це шок. Хто знає, наскільки це смачно, той одразу тисне лайк. А для новорічного вайбу на швидкість наш великий шоколадний Дід Мороз і поруч його міні-копія. Це мій настрій, далі треба ж хрумтіти на швидкість: молочні вафлі, шоколадні вафлі, горіхові вафлі, все. Увага, сенсація! Після цього цукру моя душа вимагала справжнього. Roshen – це класно. Це табу. А я зараз покажу чізбургер з Макдональдса. Він тут гарячий, боже.